Складні стосунки з людьми з розладами особистості, межовий розлад особистості. З людиною з цим розладом у вас буде таке от постійне відчуття нестабільності в стосунках. Ви ніколи не будете знати, на що чекати. На початку стосунків, а вже ж, може бути ідеалізація вас як партнера, ви найкращий. Але потім починається що? Обезцінення. Як тільки ви щось зробите не так, людина з межовим розладом відразу вас обезцінює. Ви будете відчувати себе поганим. Адже людина з цим розладом може створювати драму, маніпулювати вашими почуттями і особливо провиною. А також можуть бути погрози зробити собі шкоду. Нарцисичний розлад особистості. З цією людиною також початок стосунків може бути ідеальний. Увага, компліменти, подарунки. Ви найкращий, ви ідеальний партнер. А потім обезцінення на рівному місці. Як тільки нарцисична людина побачить у вас найменший якийсь недолік, а вона побачить, тому що ви жива людина, а нарцисична людина не сприймає найменших недоліків і в собі, і в інших. І часто проєктує свої недоліки на інших, тобто буде свої недоліки бачити у вас і критикувати вас за це, і обезцінювати, і принижувати. Також в цих стосунках ви помітите, що все крутиться, і ви вже крутитеся навколо нарцисичної людини. І тому себе будете почувати невидимою, адже на вас звертати уваги не будуть. Ананкасний розлад особистості. Такі стосунки – це постійне досягнення ідеалу. І людиною з ананкасним розладом, і вами, тому що до вас постійно будуть вимоги, до вас постійно буде критика. Те ви не так поклали, не так зробили, не так сказали. Все має бути структуровано, організовано, по плану, по порядку. І найменше, що не так, буде конфлікт. І дисоціальний розлад особистості. Людина з дисоціальним розладом загалом не має емпатії, моралі, совісті. Вона не відчуває провини за свої вчинки, а тому можна вже уявити, що це будуть за стосунки. Вона може безжально вами маніпулювати, використовувати вас на власну вигоду, брехати, мати стосунки на стороні. Що там стосунки? Навіть сім'ю іншу може мати на стороні. Ви можете в таких стосунках залишитися без роботи, без грошей, без родини, без знайомих, в боргах, в кредитах. І потім будете виплачувати це все ви. І в таких стосунках також на початку може бути ідеалізація, після якої йде обезцінення, приниження, руйнування вашої особистості і вашого життя. Якщо ви відчуваєте складнощі в стосунках, відчуваєте, що втрачаєте розум, себе, своє життя, ви можете звернутися до спеціаліста.